Друзі, доброго дня! Хотів би поговорити про Приватбанк і наявність валюти в Приватбанку. Нещодавно в мене на картці є 150 доларів, які я хотів зняти, і вже на протязі останнього місяця звертаюся у відділення Приватбанку і намагаюся зняти ці 150 доларів з моєї картки. Тобто я не купляю валюту, а знімаю з свого карткового рахунку. Раніше я знімав валюту і все було добре. Я приходив, робив неважкі маніпуляції через касу, і мені з карткового рахунку знімали валюту і давали мені гроші готівкою долари. Зараз в мене є на картці 150 доларів, і я звертаюся у відділення Приватбанку. І в кожному відділенні, я звернувся десь в 5 відділень Приватбанку, і в кожному мені кажуть одну і ту ж саму фразу. Кажуть, що валюта є в наявності готівкова в касі, але вона старого зразку, або ж, як кажуть, ще ветха, тобто якась або порвана, або залита, або на ній якісь печатки. Тобто вони не відмовляються в тому, що валюти немає в касі, але вона ось така, ось такого формату, але старого. Що хочу сказати з свого досвіду роботи в банківській системі. Ще в 2014 році, коли я працював в відділенні одного банку, пам'ятаєте, тоді коливання курсу валют, курси долару були дуже такі високі. Долар буквально за 2 тижні піднявся з там 12-16 доларів до 32, пам'ятаю цей період. І в результаті банки із-за цих коливань курсу не хотіли давати готівкову валюту. Тобто вона у них є, була, але громадянам через каси відділень вони не давали. Я тоді працював в банку і пам'ятаю, як зараз, нам ще з головного офісу казали: валюту не продавати, будь-якими способами утримуйте валюту. І якщо приходила людина в касу, казала, хотіла купити валюту або ж зняти з свого рахунку, то ми казали, що валюти немає в касі, при тому, що вона й була. І все. Тоді Національний банк ввів рейди по відділенням, пам'ятаю, ходили під видом клієнтів, питали, чи є валюта в касі. Ми казали, нема валюти в касі. І тоді вони показували документ, що вони співробітники Національного банку, у них є акт на проведення ревізії каси. І тоді, якщо вони заходили в касу і дивились, що є валюта в касі, і вони зафіксували, що ми сказали, що немає, то тоді банк штрафували. Тоді була така система, і вона, до речі, зараз працює. І вертаюсь до питання Приватбанку. І Приватбанк, бачите, на даний момент теж утримує гроші, але він не відмовляється від того, що в нього немає валюти, і не каже, що в нього немає. Да, він каже, що в нього є валюта, але вона старого зразку або ветха.
До чого я це все веду? Я веду до цього, що якщо Приватбанк або інший банк втримує готівкову валюту, то це значить, що на даний момент в державі дефіцит готівкового долара, валюти, готівкової валюти, або ж банк очікує якихось значних коливань курсу долара, і тому на основі цих даних він утримує готівкову валюту у себе і не видає їх клієнтам.